Трішечки докручу е, по, по поводу, з приводу образи. Е, там же ж кипить, а ти треба прийняти це.
Так.
Е, і я хочу додати слово, е, коли ти приймаєш, ну, тебе ж образ, ти, як ти, як правильно? Твоя реакція, твоя реакція на те, і ти образився.
Так.
Ну, це тебе не образили. Щось пішло зовні, а твоя реакція зробила так, що ти образився.
Угу.
Ось так це працює, так? І коли ти образився, в тебе все кипить.
Угу.
І тебе, тобі здається, що зовні е, світ каже тобі і тебе обезцінює в цей момент, так?
Угу. Угу.
І ти зосереджений на тому, що тобі сказали, що ти нічтожество. І у тебе все кипить. Так ось, перше, приймай все те, що воно в тебе кипить, воно кипить, кипить.
Угу.
Але, і що ще додаю, приймати це не означає погоджуватися. Приймати це не означає, що я згоден з цим, що каже світ.
М.
І тоді ти просто е, приймаєш, що ти образився, вони більш е, легше проходить, тому що ти приймаєш цю образу, ти, прийм, ти не, даже так, ти приймаєш свій стан, відчуття, що в тебе кипить це, ти приймаєш, хай воно кипить.
Легше проходить, швидше. Угу.
Але ти в це ти, ти не, не віриш, ти можеш не погоджуватися.
Але ти в це не віриш.
Тобто ти кажеш, ну я не такий, да, мені боляче, але я не такий, я знаю це, буде отак, як я кажу, бо ну, я так враховую, що ну, я от такий. Розумієш?
М, То, слухай, це дуже глибоко. Це дуже глибоко.
Да.
Дійсно, іноді, коли викладач каже, а ти йому довіряєш, дуже сильно довіряєш, е, то ти в це віриш.
А тут же і впевненість росте, коли ти кажеш, да, я приймаю, що я образився, але я з вами не погоджуюсь, і я не можу зараз з вами спілкуватися на цю тему, бо в мене кипить все, я можу, можу вас втащити зараз.
Це дуже круто. Да, це дуже круто.
Хоч ви мій вчитель вокалу.
Да. Тому, да.
Але я буду, я буду слухати себе в цей момент. І якщо...
І не вірити в це, що ви кажете.
Е, е, <laughs> да.
Приймати, але не вірити.
Ні, ні, не погоджуватися, не вірити, не погоджуватися з тим, що ви кажете.
Не погоджуватися. Не погоджуватися.
А час покаже, був е, правий е, викладач або ти.
Викладач. Угу.
Час тільки покаже. Взагалі може третє щось бути. І це імпровізація, приймати оце.
Це дуже круто. Дякую.